Коли ми всі думки починаємо приймати за свої, то можемо впасти в таку непотрібну нам скорботу, в стрес. Тому є три джерела думок. Це наші думки, думки від Бога і думки від нашого ворога. Так як називав його святий Паїсій Святогорець пом'якше, Тангалашки. І доти він нам не страшний, допоки ми не почнемо приймати його думки, оці навіювання. Тому Божі думки завжди нас спонукають до чогось доброго, до перемін, залишають за собою мир, спокій. Наші думки – це коливання між злом і добром. Це якісь спогади, роздуми. Вони ніколи не можуть нам зробити такого душевного розладу. А от якщо нас починають атакувати нав'язливі тривожні думки, які повторяються, які залишають в розумі нашому хаос, збентеження, зневіру, відчай, різного роду страхи, то, звісно, це ворожі думки. І тут потрібно їх не приймати, не сперечатися з ними, ігнорувати їх, відрікатися їх, переключатися на якусь працю, не залишатися з ними сам на сам. Бо якщо ми починаємо давати їм в нашому розумі згоду, тоді цей злий може таку зробити в нашому розумі твердиню, що тут же ми фактично самі з цього стану вийти не можемо. Тут же потрібне зцілення від Бога. Постійно треба прикликати Бога на поміч. Бо він б'є кожну людину по її слабкому місці. Все починається з тих таких нав'язливих нападів. Когось кидає в п'янство, когось в блуд, в когось якесь чревоугодництво, в когось якісь гризоти, переживання. В кожного є своє слабе місце. Хочу сказати, що свого часу мене Господь зцілив від таких нав'язливих, тривожних думок. Звісно, в церкві, через таїнства церкви, через людей, які мені радили таку хорошу духовну літературу, через читання Святого Письма. Бо які наші думки, таке і наше життя. Вчить нас такий сучасник наш, серський старець Фадей Вітовницький. І ще ми не маємо влади, щоб ці думки нам не приходили, але ми маємо владу, чи приймати їх, чи ні. Тому будьмо пильні, відстежуймо свої думки, щоб не впасти нам в якусь тяжку спокусу.